Ну що ж, трудяги, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні працюю по господарству, точніше відео буде не про наших поросят, а про будівництво певних речей. Зараз, друзі, покажу, що вчора мені брат привіз і для чого я його купив, і будемо займатися своїми справами. Так що, трудяги, гарного вам перегляду. Получається, вчора прикупив лісу трошки, брат учора привіз мені все додому з доставкою на дом. Получається, купили, друзі, дев'ять штук балка брус п'ятдесят на сто двадцять. Ось вона рівненька, гарненька, без лишніх сучків. Також купили ми, друзі, сто двадцяту доску шестиметрову. І купили соту доску, получається чотири з половиною метра. Також вчора докупив профлист, там певне кількість. Зараз, друзі, покажу, для чого я все це взяв. І будемо займатися вже справами. Так, получається, друзі, в нас знаходиться основний двір наш і знаходиться господарське подвір'я. І так як у нас тут загороджено, тут уже воно забор уже лягає, повністю вже все не годиться, і вирішив я зайнятися переробкою заборів. Будемо балку брус кидати на стовпчики, заливатимемо роствором їх. Це не метал, друзі, воно, думаю, що декілька років перестоїть, а в подальшому планую зайнятися, будемо чи виробляти, чи купувати бетонний забор і будемо все городити всю територію бетонним забором. Сьогодні в нас робота така. Зараз, друзі, планую з цього забору повністю його все порозбирати. Загородимо певне кількість тут метрів шифером цим же самим. І зробимо також ворота сюди з профнастилу на господарське подвір'я, щоб сюди можна було заїхати любою технікою. Можна і грузовою машиною заїхати, так як у нас знаходиться тут зерносклад, сюди потрібно все одно завозити зерно. А так як усе розбери, все потім назад став, воно вже все нарушено і, в принципі, як самі бачите, забор уже в нас ліг. Також, друзі, планую зайнятися, так як у нас знаходиться огород біля подвір'я. До вчора, друзі, було тут ще загороджено сіткою рабицею. У нас, виходить, тут длина від воріт і до гаража тридцять п'ять метрів. Но також я планую залишити, добудувати до погріба також забор кинемо шиферний і потім в подальшому зробимо біля ворот ворота на огород, щоб можна було міні-технікою заїхати і розробити наш огород.
В принципі, друзі, об'єм роботи такий величенький. У мене на все про все декілька днів, потім уже буду займатися іншими справами. Це я показую саме бюджетний варіант, що можна зробити із таких побічних речей, які знаходяться в більшість вдома. Ну там, звичайно, дерево докупили, шифер в мене є, трошки шифер БУ докупили. Десь якісь волни пообрізаються, щось перекриється, думаю, щось у нас вийде. Ламати це, не будувати, у нас така ситуація виходить. Саме перше ми закопали з однієї сторони, закопали з другої сторони. Получається, стовпчики, по уровню все зробили, виміряли по уровню стовпчики. В принципі, у нас тут усе рівненько. Так як у нас уклон іде туди до огороду, то тут земля нерівна, про який тут ноль можна балакати. Но так як, друзі, у нас тут один стовпчик вищий, другий нижчий, вроді її по розмірах все пиляю, ну, в принципі, як. Те, що в нас буде лишнє, в кінці вже всієї роботи ми його все підгонимо під шнурочок. Буде рівненько, гарненько. Зараз моя задача яка? Стовпчики зафіксував, зараз закопую також, виходить, ще два стовпчика. Це в нас якраз буде три стовпчика на шифер городить, там один стовпчик і ще один стовпчик потрібно на ворота. Планую з тієї сторони ворота, ширина буде воріт чотири метри. Це, в принципі, щоб до зерноскладу заїжджав і ЗІЛ, і газон, і трактор із прицепом. В принципі, я думаю, чотири метрів з головою його вистачить. Так як у мене ворота в'їзні три вісімдесят. І, в принципі, будемо потім ми заливати все роствором.
Так, ну що ж, получається, робота потрошку, друзі, йде. Що я зробив? Саме перше, це зробив по уровню, виставив стовпчики. Все, друзі, ми позаливали роствором, щоб воно кріпло і не було в нас, що одна сторона завалена, друга ні. Думаю, що до завтра воно трошки схватиться. Ми потім кинемо сюди пояса і будемо кріпити шифер. Також планую завтра зробити, точніше не зробити, а почепити вже наші майбутні ворота. Але, друзі, щоб їх чіпляти, їх потрібно зробити. Тут ширина чотири десять буде. Зробив з запасом, то що мало що там в житті буде. Получається, попиляв балку брус розмірами два метри і два сантиметри. Це в нас буде по ширині однієї сторони на воротах. І метр сімдесят по профлистою висота. Це все в мене попиляно. Получається, друзі, тільки що виставив усе по уровню, так як у мене тут земля взагалі, який тут уровень може бути. На кирпичики, на бруски повиставляв. І, як бачите, уровень ця сторона є. Зараз всі сторони покажу. Ця сторона, ця сторона. І остання також у нас по уровню. В принципі, вже все так, як повиставляв. Зараз потрібно мені все його збити до кучі.
Виходячи, друзі, з такої, ну, фінансової сторони, яка в мене склалася, це саме такий бюджетний варіант на загородку, получається, території. Звичайно, якби городився залізом, залізо дуже дороге, профлист дуже дорогий. Купив саме такий простенький двісті п'ятдесят гривень профлист. Ну, це взагалі ціна така, що... Ну нічого, це чепуха. Я думаю, що все воно буде стояти в нас тут не один рік, а в подальшому буду, звичайно, переробляти на бетонний забор, як в мене вон загороджено перед двором. І так як у мене і форми є, можливо, сам буду виливати, можливо, закажемо, подивимося, як у нас воно там в подальшому вийде. Значить що, робота на сьогодні вже завершається, зустрінемось, друзі, вже завтра. Новий день, нові можливості. Знову сьогодні працюю біля нашого паркану, точніше, з самого ранку попорався по господарству і приступив до роботи. Зараз покажу, що я вже почав робити, так що, друзі, погнали далі працювати. Ну що ж, робота потрошку йде. З самого ранку приступив до праці, думаю, сьогодні його потрібно все закінчити, всю цю сторону. Получається, кинув я поперечні наші, так сказати, пояса на стовпчики, доска сто двадцята, длина шестиметрова, отпиляв скільки мені треба. Спочатку хотів кинути одну тільки поверхові, а потім думаю, на оту доску пожаднічаю, хай воно вже буде у дві доски. В принципі, ця робота вже зроблена. Вибрав, там в мене шифер є такий, більш саме такий хороший. Зараз пообмітаю всю оцю земельку і буду його фіксувати все на наш каркас. Звичайно, щоб рівненько воно все плясало в одну сторону, зараз біля цього стовпчика виставляємо по уровню шиферину перву і потім вже будемо йти під уровень ту сторону. В принципі, загородимося шифером і будемо приступати до навісу наших воріт.
Ну що ж, получається, добудував я вже наш паркан, так як будував два дні. Зараз, друзі, четверта година вечора. І зараз покажу, який у нас забор мав вид до цього і що, друзі, в нас вийшло зробити з тих матеріалів, які були вдома. В основному це БУ шифер, трошки доски вдома було і докупляли трошки дерева і профлиса. Так що, друзі, дивіться самі. Так, друзі, маємо такий вид. Получається, з тих матеріалів, що були в нас на господарстві, я думаю, що це доволі непоганий результат. Зробив усе на совість, загородив трошки шифером, загородили, також зробили більш-менш непогані такі ворота на господарство, щоб відкрив, заїхав, розгрузив, виїхав. І повинні бути ворота на господарське подвір'я. Получається, друзі, так як я перву шиферину виставив по уровню, також і остальні шиферини також гнав взагалі все під уровень. І в нас, виходить, це нижня точка, там вийшла верхня. Так як тут ноля взагалі не було і склон іде до мене туди в огород, то виходили з такої ситуації. Під шифер навозив землі, щоб не було тих всіх прогавин. Друзі, під ворота, думаю, що щось придумаю, або ще накрутю резини, щоб сюди птиця не виходила на це подвір'я, або просто буду загоражувати знизу досточками. Ну, це подивимося в подальшому. Звичайно, профлист трошки грязнуватий, ми його трошки туди під вечір помиємо, щоб було чистенько, гарненько. І, виходить, в нас ще залишилося, друзі, ой, побудувати каліточку. Так як сьогодні вже сили, часу не вистачає все це доробити. Думаю, завтра встану з самого ранку, у нас щось та й вийде.
Так виглядає, друзі, все в нас із господарського подвір'я. Звичайно, ще і не доробив трошки, там потрібно і трубки в землю позабивати, придумати якісь засови такі, щоб ворота не тіліпалися. Що ж, друзі, як самі бачили, якою справою займалися останнім часом. Два дні потратив на всю цю роботу. Вчора працював, сьогодні працюю. Ну, результатом я задоволений. Смотриться, друзі, він доволі непогано. Так як ми докупили трошки дерева, докупили трошки профлист на ворота, і це, друзі, мінімальні затрати я поніс. І, в принципі, получився у нас такий непоганий результат. Звичайно, друзі, якщо докупляти повністю, щоб все із заліза ставити, купляти хороший профлист, це буде дуже дорого. Звичайно, хоч і він набагато довше буде стояти, а так як, друзі, лишніх коштів зараз нема, це також варіант такий непоганий. Я задоволений, мені подобається. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.